Повторна схема сталася. Так, наша мережа фірмових магазинів була переоформлена з товариства додатковою відповідальністю на ЗАТ Житомирські ласощі.
За словами юриста, подібні дії відбулися вже вдруге.
Початку грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було аналогічним способом перереєстровано майновий комплекс товариства додаткової відповідальності Ж Л. Ось тепер наші фірмові магазини, десять магазинів по всій області. Здійснено це було е, державним нотаріусом Дніпропетровської області, так, абсолютно безпідставно. Але даний нотаріус дала відповідь і зазначила про те, що жодних дій вона не вчиняла.
Дії були вчинені о двадцять першій годині у неробочий час нотаріуса.
От вона подала відповідну заяву в Дніпропетровське М В С, так, про те, що жодних дій вона не вчиняла, і щоб там також порушили кримінальну справу.
У свою чергу юрист подав заяву про порушення кримінальної справи, а саме за статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України. двадцять четвертого березня заява була подана. Святослав завітав до Головного управління Національної поліції у Житомирській області, щоб переконатися, чи була вона внесена до єдиного державного реєстру, чи порушена кримінальна справа та яка стадія розгляду даної заяви. Представник поліції зазначила, що заява внесена до реєстру. Далі завітали до Д С О.
Ми скільки, ну, стараємося заїхати, щоб навіть домовитись, його нема на місці.
Будь ласка, приймальні дні. Працівником канцелярії домовляєтеся, що ви будете такого-то числа, такий-то час. Якщо він вільний, він вас прийме. Ви ж розумна людина, ви все розумієте.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Святослав впевнений, що начальник Д С О був на місці.
Коли було незаконно перереєстровано його з Т Д В Ж Л назад Житомирські ласощі, саме було з Державною службою охорони укладено договір про охорону ціннісного майнового комплексу. І ми хотіли дізнатися, чи, можливо, вже є договір в Державної служби охорони за, за Житомирськими ласощами, тобто знову будуть вони співпрацювати з ними і охороняти наші е, магазини фірми. Чи вони будуть їм е, допомагати в даних незаконних діях.
Далі завітали до голови Житомирської О Д А Сергія Машковського. Юрист пояснив суть з метою, щоб голова міг втрутитися в дану справу.
Дивіться, як голова обласної державної адміністрації, однозначно я хочу зазначити, я не маю права і ніякі повноваження визначати, чи це було законно, чи це було незаконно. Ви правильно ви сказали, ви звернулися до е, правоохоронних органів з тим, щоб вони розслідували. Друге, ви повинні звернутися, напевно, до суду. Ну, це вам, ви ю- юрист, і ви фахово повинні визначати, де відстоювати ці права. Я одне повинен забезпечити е, в цьому конкретному випадку, щоб будь-які події, які будуть мати місце е, по відношенню до е, нерухомого майна, до е, однієї, однієї юридичної особи до іншої юридичної, щоб вони не призвели до якихось е, е, загроз життю громадян міста Житомира та Житомирської області.
Юриста позиція голови Житомирської О Д А задовольняє.
Оскільки він е, все-таки старається діяти в межах закону.
Далі у планах юриста подавати запити, отримувати відповіді та боротися.